Це один із корпусів Дубенської міської лікарні. Тут знаходиться три відділення – дитяче, реабілітаційне та паліативне. В останньому, зокрема, отримують допомогу важкохворі пацієнти із невиліковними недугами. Загалом майже 70 ліжкомісць, також медичний персонал. Уже найближчим часом усі мають переїхати, бо корпус будуть реконструйовувати.
Добудова комплексу приміщень для реабілітації праворуч від корпусу. Буде там зал реабілітаційний, допоміжні приміщення, технічні зали, кімнати для спеціалістів, сховище, енергоефективне приміщення і повністю реконструкція існуючого корпусу під палатний фонд.
13 лютого було підписано договір із компанією «Реноме Євробуд», яка проведе реконструкцію за понад 215 мільйонів гривень. До роботи приступити не можуть, бо спершу потрібно звільнити приміщення. Для цього має бути позитивне рішення від депутатів міської ради.
Станом на зараз ми чекаємо рішення сесії стосовно переїзду. Технічні моменти пропрацьовуються, тобто логістика, як це має відбуватися. Ніхто поки не переїхав, поки надаються послуги, розглядається кілька варіантів, але остаточне рішення буде прийнято пізніше і буде повідомлено.
Серед варіантів пологовий будинок – це окреме комунальне підприємство, яке розташоване на протилежній від міської лікарні частині міста Дубно. Туди планують перемістити два відділення із медзакладу.
Це ті, що не прив'язані до наших основних пакетів. Зараз розглядається реабілітаційне як тимчасово, тому що воно повернеться сюди. Ну і питання тоді, чи паліативне, чи дитяче, ну, більше користі йде, ну, більше аргументів за паліативне. От. Але поки немає рішення влади, ми це діло обговорюємо.
Оскільки пологовий будинок є власністю міської ради, каже директор, то як вирішать депутати, так і буде. Вільні приміщення є. Для порівняння директор взяв 10 останніх років і зауважив, що спад народжуваності відчутний і він продовжується. Чоловік додав, що пацієнти пологового та ті, хто переїде, перетинатися не будуть.
Якщо буде це рішення, ми повністю звільняємо ці території для їхніх відділень, а вже міська лікарня вирішує, чи їм треба щось добудовувати, чи реконструювати. Це вже їхня буде разом з міською радою, яка дає дозвіл на це. Це буде їхня прерогатива.
Згідно з тендерною документацією, реконструкція корпусу міської лікарні розрахована на 2 роки. А от який період два відділення міської лікарні перебуватимуть у пологовому будинку, поки що не зрозуміло. Можливо, зворотнього переїзду і не буде, адже корпус, де вони знаходилися, планують використовувати винятково під реабілітацію.
Я думаю, що більше 95% лікарень в Україні рівня такого, як наша, зараз це кластерна, колись це районні були великі лікарні, вони вмістять в своїй структурі пологове відділення і всі інші в межах одних корпусів, одних приміщень. Тому, навпаки, мені здається, що Враховуючи ті проблеми з демографією, треба вже дивитись наперед, як нам ефективно використовувати великий майновий комплекс, який є там.
Переїзд офіційно можуть розпочати після рішення депутатів Дубенської міської ради. Вони мають найближчим часом визначитися, куди все ж перемістити три відділення міської лікарні. Опісля розпочнуться роботи із реконструкції корпусу. Гроші на це, кажуть, є. Йтимуть вони із державного бюджету. Вадим Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.